Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про правила пожежної безпеки для дітей, тобто для вас. Причини виникнення пожеж. Неправильне та необережне використання електроприладів може привести до пожежі. Несправність електропроводки. Користування несправними електроприладами. Це теж може виникнути пожежа. Користування саморобними електричними гірляндами для ялинки, вімкнені гірлянди без нагляду, пустощі з вогнем, сушіння речей над газовою плитою, використання піротехніки. Правила поведінки під час пожежі. Що повинні робити? При виникненні пожежі потрібно зателефонувати за номером 101, чітко повідомити адресу, номер телефону, своє прізвище та ім'я. Невелике загоряння можна спробувати загасити підручними засобами, якщо в будинку немає вогнегасника, крім води, яку необхідно в щось набрати. Підійде мокра тканина, простирадло, рушник, щільна ковдра, підійдуть також пісок, земля, якщо вони є у будинку. Не намагайтеся загасити сильну пожежу самостійно, намагайтеся швидше залишити приміщення. Негайно покинути приміщення та покликати на допомогу. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна. Кисень призводить до більшого загорання. Щоб уберегтися від диму, потрібно пересуватися до виходу повзком, прикривши органи дихання мокрою ганчіркою. Завжди пам'ятайте правила, які рятують життя. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, бережіть своє життя. Дякую за увагу. До нових зустрічей!